На цих полотнах зображені очі героїв українських військових. Дзеркала душі наших хоробрих захисників намалював вуличний художник із Франції Арно Кусек. Митець, що торік у складі делегації з міста Реймс прибув до Чернігова, аби побачити наслідки російської агресії, завітав до нас із повторним візитом. Цього разу чоловік презентував виставку своїх робіт коворкінгу бібліотеки імені Михайла Коцюбинського. За словами художника, роботи були виконані за світлинами українського військового фотографа, котрий зробив знімки очей своїх побратимів.
Tous les pochoirs qui sont ici
Усі роботи, які є тут, представляють українських воїнів. Я хотів відобразити в своїх роботах невідомих захисників, а також героїв, які досить відомі, котрі віддають своє життя, віддають все, щоб врятувати Україну та всю Європу. Я дуже поважаю тих, кого я зобразив на своїх роботах. У цих поглядах дуже багато емоцій.
et beaucoup d'intensité.
Арно Кусек займається стріт-артом понад 2 десятиліття. Його малюнки можна побачити на вулицях Парижа, Берліна та Нью-Йорку. Від початку ж повномасштабного вторгнення художник активно підтримує нашу країну і зображує українських воїнів. Нагадаємо, під час візиту до Чернігова у лютому 2023-го митець за допомогою трафаретів створив 17 нових арт-об'єктів на будівлях міста. Зокрема, на колонах головпоштамту та стіні Центральної міської бібліотеки він зобразив військовослужбовців, а на вході туристично-інформаційного центру з'явився малюнок пса-сапера Патрона. Загалом, другий візит художника вкотре підкреслює міжнародну підтримку України в боротьбі за свободу та незалежність.
І ось ця підтримка, вона дуже відчувається в його роботах. І сьогодні на знак солідарності з нашим народом, з нашими мешканцями, він спеціально завітав до нашого міста. І мені дуже приємно, що багато наших мешканців завітали для того, щоб подивитися, поспілкуватися, підтримати, обмінятися досвідом, знаннями. І це дійсно сприяє такому налагодженню контактів між нашими народами, між нашими людьми.
Під час зустрічі відвідувачі бібліотеки мали можливість не лише ознайомитися з полотнами, а й поставити французькому гостю запитання. Картини ж з пронизливими поглядами героїв Арно Кусек подарував місту.